Всім привіт, друзі! Заїхав до нас в наявність такий дубль-кабіна борт. Це в нас Volkswagen Crafter шістнадцятого року на спарці. Ціна його двадцять чотири дев'ятсот в ідеальному стані. Як технічно, так і косметично. Всі шість колес в прекрасному стані. Рама вся ціленька, гарненька. Ззаді має фаркоп прицепне. Тут також все ціленьке, гарненьке. Ніде нічого. Борт також ціленький, гарненький. Довжина його йде два вісімдесят, ширина два двадцять. Салончик просто в ідеальному стані. На шкіряних сидіннях. Шестимісний. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Двигунчик іде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Також є в наявності інші дубль кабіни та борти. Все, всім гарного дня!